Доброго ранку, наші милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина та їжачок-хитрячок запрошує на сенсорно-пізнавальний простір в світ цікавої математики. І сьогодні у нас мова піде не про цифри і не про геометричні фігури, а про просторові відношення. Ми з вами, дітки, закріпимо знання про такі поняття: товстий, тонкий, довгий, короткий. Нам в цьому будуть допомагати звірята їжачкові, братики й сестрички, а також нам допоможе сьогодні дівчинка Марійка. Тож, діти, зараз їжачкові друзі, лісові звірята допоможуть нам розібратись з поняттями товстий і тонкий.
Усіх вас до лісу. Озирніться довкола. Кого ви тут бачите? Вовк, лисичка, ведмідь і зайчик. Назвіть їх одним словом. Хто це? Правильно, це дикі тварини. Чому їх так називають? Тому що вони живуть у лісі і самі про себе турбуються. Давайте порахуємо наших тварин. 1, 2, 3, 4. Всього 4. А скільки ж в нас лисичок? Так, одна. А зайчиків? Також один. А кого більше? Лисичок або зайчиків? Правильно, їх порівну. Скільки на зображенні вовків? Один. А ведмедиків? Один. Кого більше, ведмедів чи вовків? Так, правильно, їх також порівну. Якщо усіх тварин по одній, то який висновок ми можемо зробити? Правильно, висновок такий. Усіх тварин порівну. Продовжуємо. Ось і нова галявина. Порахуйте, скільки тут росте дерев. Правильно, 3. А як ви гадаєте, хто може сховатися за найтовстішим деревом?
Так, ведмідь. А де знаходиться найтовстіше дерево? Правильно, посередині. Давайте заховаємо нашого ведмедя. Видно його? Ні. А де знаходиться найтонше дерево? Правильно, з правого боку. Хто може за ним сховатися? Так, зайчик. Давайте його заховаємо. Видно зайчика? Ні. А скажіть, ведмідь може сховатися за цим деревом? Давайте спробуємо. Ні, не може. А чому? Тому що він великий. Як ви гадаєте, за яким деревом може сховатися зайчик? За товстим може? Так. А за найтовстішим? Може. А за тонким? Також може, тому що наш зайчик маленький. Тож робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі тварини можуть сховатися за всіма, і за товстими, і за тонкими. Малята, пограємо в дидактичну гру. Вона має назву «Навпаки». Умови гри такі. Я буду називати слово, а ви добирати протилежне значення. Розпочинаємо. Наприклад, хлопчик низький, а чоловік високий. Короткий олівець, а це довгий олівець. Молодці. Широка стрічка, а це вузька стрічка. Добре. Товстий блокнот, а це тонкий блокнот. Молодці. Дуб товстий, а береза тонка. Дерево високе, а кущ, правильно, низький. І наостанок, ведмідь великий, а зайчик маленький. Молодці! Ось і добігло до кінця наше заняття. Пригадайте, хто ж ховався за найтовстішим деревом? Так, ведмідь. А за тонким – зайчик. Молодці, малята!
А зараз Марійка нас запрошує до себе в гості. Вона буде наводити порядочок в своїй кімнаті, тому що дуже хоче відпочити, побавитися на вулиці, тож треба перед тим, як піти на прогулянку, свою кімнату привести до ладу. Ми будемо з нею Наводити лад у кімнаті і закріпимо поняття довгий і короткий. Тож, дітки, будьте уважні, спостережливі і користуйтеся словами в житті. Довгий, короткий, маленький, великий, товстий, тонкий. До зустрічі на слідуючому занятті з цікавої математики. Па-па!
Дівчинка Марійка захотіла піти погуляти в парк. Але матуся сказала їй спершу навести лад у своїй кімнаті і поскладати речі. У шафу поскладати ліворуч короткі речі, а праворуч довгі. Ось у нас є спідничка зеленого кольору. Подивіться, чи є ще спідничка? Так, ось ще є рожева спідничка, але ж яка з них довга, а яка коротка? Як це дізнатися? Треба накласти одну на другу і подивитись, яка з них довша виглядає, а яка коротша. Отже, рожева спідничка коротша, слід покласти її у шафу ліворуч, а зелена спідничка довга, її покладемо праворуч. Далі складатимемо штанці. Ось у нас є помаранчеві штанці. Подивіться, а чи є ще щось схоже на штанці? Так, це синенькі шортики. А погляньте, що з них довге, а що коротке. Ми знову прикладемо одну річ на іншу і побачимо, що довше, а що коротше. Ми бачимо, що шорти короткі, тому кладемо їх у шафу ліворуч, а штанці, відповідно, праворуч. Ось у нас є футболочка різнокольорова. А чи є ще кофтинки? Так, ось є светрик. Давайте прикладемо один на одного. Подивіться, у футболочки рукав короткий, а у светрика синього довгий. Отже, футболочку вішаємо ліворуч, а светр з довгим рукавом праворуч. Ось ми і поскладали охайно одяг. Шафу можна зачиняти. Але ж погляньте, лишилися неприбраними іграшки, розкидані по всій кімнаті. У Марійки є два паровозики, жовтий і зелений. Але вагончики від них перемішалися по усій кімнаті. Давайте знайдемо і порахуємо усі зелені вагончики. 1, 2, 3. Три зелених вагончика. А тепер порахуємо, скільки жовтих вагончиків. 1, 2, Три. Теж три. Отже, зелених та жовтих вагончиків порівну. Давайте з'єднаємо паровозики з їхніми вагончиками. Перший збираємо жовтий паровозик. 1, 2, 3. Усі три вагончики жовті ми зібрали. Далі збираємо вагончики до зеленого паровозика. 1, 2, 3. Ми зібрали усі три зелені вагончики. Але ж погляньте, вагончиків однакова кількість, але потяги вийшли різні. Один довгий, інший короткий. Який паровоз довгий? Правильно, жовтий. А який короткий? Зелений. А чому ж так сталося? А тому що вагончик жовтого потягу довший за вагончик зеленого потягу. Давайте прикладемо зелений вагончик на жовтий і подивимось, чи виглядатиме жовтий з-за зеленого. Так, ми бачимо, що жовтий вагончик довгий, а зелений короткий. Наші потяги зібрані, отже Марійка може вирушати на прогулянку до парку.